Всім привіт! Сьогодні приготуємо деруни з гарбуза і з начинкою з лісових грибів. У мене тут грибочки є і маслюки, і польські, і ще й говорушки. Так, основні інгредієнти на столі. Нам будуть потрібні ще яйце, сир моцарелла або інший сир, якийсь твердий, або пармезан, цибулинка, часничок, сметана, борошно. Борошно можна взяти звичайне, я буду використовувати цільнозернове борошно. І також спеції, звісно, сіль, перець, сухий часник. Я додам ще пару зубчиків звичайного часничку і зелень. Все, починаємо готувати. Спочатку я подрібню наші грибочки е, лісові і відварю. Дрібнити буду не дуже е, мілко, тому що вони ще зменшаться при приготуванні, тому так, десь такими кусочками і буду е, відварювати хвилин десять п'ятнадцять. Так, я нарізаю, потім покажу далі, що будемо робити. Грибочки я нарізала, сложила в кастрюльку, зараз заливаю водою і відварюю. Хвилин десять, ну п'ятнадцять від сили. Так, залила гарно водою і додаю е, майже ложку солі. І відварюємо все. Поки гриби відварюються, натримо і підготуємо е, для деруна тісто. Натримо гарбуз на крупній терці. Можна це зробити, звісно, на комбайні. Натертий гарбуз складаємо в тарілочку, в мисочку. У мене тут триста п'ятдесят грамів гарбуза. Додаю яйце, ложку сметани гарну, можна трошки більше по бажанню. У мене десь тут ложка півтори. Вона ложка у мене невеличка, тому десь велика, гарна велика ложка сметани. Вичавлю пару зубчиків часнику. Солимо і перчимо за смаком. Так, трошки посолили, поперчили. Так, і я добавлю ще е, сухого чесничку. Теж за смаком. Додамо грам п'ятдесят в тісто е, сиру. У мене моцарелла. Я її натру на терці і додам в тісто.
По бажанню можна додати любої зелені. У мене це кріпчик, і я додам кріпчик. Ретельно все перемішуємо і потім додамо борошно. Подивимося, яка у нас маса вийшла. Я додам іще одне яйце, тому що мені трошки як суховата вона буде. І я додам одне яйце ще. Я буду, думаю, що це буде якраз те, що треба. Так, ретельно все перемішую. Додаю борошно. Пару ложок додаю і все. І зараз перемішую. Може, цього буде й достатньо. Борошно можна взяти звичайне вищого гатунку. Я думаю, цього, мабуть, буде й достатньо. Так, тісто готове. Я його залишаю е, трошки відпочити, а сама займусь грибами. Гриби в нас вже відварюються хвилин десять, і я буду зараз стіжувати на друшляк і обсмажувати наші грибочки. Грибочки я процідила, гріємо сковорідку і викладаємо грибочки на суху сковорідку, щоб випарувалася водичка. Так. Вирівнюю грибочки так трошки. І зараз ріжемо швиденько цибульку. Нарізаємо кубиком, як за, на засмажку. До грибів додаю пару ложок олійки, додаю цибульку, додаю сіль за смаком і перець теж за смаком. Ретельно все перемішую. Підсмажимо хвилин десять, додамо сметанку і все. Я додам ще сухого часничку трошки за смаком.
Грибочки гарно вже підсмажилися, додаю ложку сметани і все ретельно перемішую. По бажанню можна додати зелень. Так, пару хвилин підсмажимо зі сметанкою і вимикаємо. Грибочки готові, все, я вимикаю і будемо смажити деруни. Ретельно нагріваємо сковорідку. Я вже її нагріла, трошки прикручу, наливаю олійку. Розподіляємо рівномірно по сковорідці олійку і будемо викладати тісто. Вирівнюємо і підсмажуємо з двох сторін до золотистої скориночки, до готовності. Підсмажуємо з кожного боку. Перевертаємо на інший бік. Отак гарно. Коли дерун підсмажився з іншого боку, викладаємо на одну сторону грибочки. Це так по бажанню можна просто викласти зверху та і все. А можна зробити конвертиком. Отак викладаємо гриби. Посипаємо зверху трошки з моцарелою або пармезанчиком. Так. Отак гарно складаємо наш дерун. Знімаємо на тарілочку. Є. Посипаємо за бажанням зверху ще моцарелою. Отак. Можна підплавити його в мікрохвильовці, але я думаю, що він і так гарячий, і зараз моцарелка моя розплавиться і без мікрохвильовки. Так, наші деруни готові. Можна подати так, а можна, звісно, я такі невеличкі ще робила, і можна подати, звісно, і так. Можна смакувати зі сметанкою чи іншими якимись соусами та з овочами. Зараз трошки відріжемо, подивимося, який він всередині. Дивіться, який він всередині, але це краєчок. Можна, звісно, розрізати і подивитися, який він Як він виглядає з грибочками всередині. Ось так він. Такий він з грибочками. Це дуже смачно. Я куштувала, нічим не хуже, чим е, звичайний дерун картопляний. Тому спробувати можна. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення.